Родина поліцейського з Луганщини Антона Науменка – одна з тих, хто отримала ключі від модульного будиночка у Радивилові. Тепер разом із дружиною та донькою зможуть переїхати з гуртожитку у хоч і тимчасове, проте власне житло.
Приїхали ми ще в жовтні місяці. Проживаємо зараз в гуртожитку в Дубні. Ну, це навіть тут нема чого казати. Тут, тут все, як кажуть, євроремонт, це по-нашому. А гуртожитку, ну, самі розумієте, які у нас гуртожитки. Ми рубіжно в Дніпрі проживали. Потім нас сюди направили на Дубенський район, відкривається як нова пілотний проєкт управління патрульної поліції і буде працювати по всьому Дубенському районі. Ось, і нас сюди відправили як відрядження, можна сказати. І ми тут і проживали.
Ще одними мешканцями містечка стало подружжя Бібик з Бахмута.
Ті умови, які сьогодні нам создали, це, ну, я не можу словами добре розказати, тому що такі емоції добрі, що ми такого ніколи не чекали, такого внимання, що до нас так віднеслися. Ми почти рік тут живемо, ми ні разу ні, ні такого поганого слова не, не чули. Даже не то, що слово, даже погляда і в магазинах, і в транспорті, кругом. Мені кажеться, що ми тут прожили все життя.
Модульне містечко у Радивилові налічує дванадцять будиночків, в яких можна розмістити близько сорока осіб. Вони повністю автономні, утеплені, мають окремий санвузол, одну кімнату та міні-кухню-вітальню, укомплектовані меблями, сантехнікою та побутовою технікою.
Кухня е, купе, да, і спальня. Спальня двох, е, спальня ліжко, шафа. Тут, відповідно, диван розкладний також на двох-трьох чоловік. Стіл, е, значить, плита, холодильник.
Монтаж модульного містечка в Радивилові розпочали наприкінці осені дві тисячі двадцять другого року. Все робили в рамках пілотного проєкту із забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб на Рівненщині. Виробництвом будиночків займалось релоковане підприємство з Харківщини.
Саме на Радивилівщині, тому що Радивилівщина – це та громада, яка має найбільшу кількість переселенців по відношенню до місцевого населення. вісім і шість відсотків жителів громади – це вимушено переміщені особи. І дванадцять будиночків, які вони, по-перше, комфортні, теплі і вони мобільні. Тобто ми розуміємо, що люди тут будуть проживати. Колись, можливо, нам потрібно буде їх використовувати в інших цілях. І кошти виділені з обласного бюджету. Громада допомогла і співфінансувала проєкт підведенням всіх комунікацій, тобто електроенергія, вода, стаціонарна підведена сюди.
На облаштування такого житла з бюджету Рівненщини виділили одинадцять і три мільйона гривень. В подальшому при необхідності проект масштабуватимуть на решту районів, а також ділитимуться досвідом із іншими областями.
Зараз люди заселяться, вони проживуть, будуть Певні там зауваження, побажання. І далі цей досвід ми сподіваємось масштабувати. І вже от і на Раді громад його презентуємо, і я своїм колегам по областям ми порозсилаємо цей позитивний досвід. Я думаю, що люди, які втратили в себе вдома на сході домівки, будуть раді розміститись в таких цивілізованих, комфортних умовах.